Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Функція. Область визначення та область значень функції. Способи задання функції». На сьогоднішньому відеоуроці ми дізнаємося про функцію. Це одне з найважливіших понять математики для дослідження реальних процесів. Звернемося до нашого життєвого досвіду і пригадаємо, що у житті часто величини залежать одна від одної, пов'язані між собою. Зміна однієї величини спричиняє зміну другої. Для дослідження залежності між величинами будують математичні моделі реальних процесів. І функцію розглядають як математичну модель реальних процесів. Розглянемо приклади залежностей між двома величинами. Приклад 1. Ціна шоколадки 10 гривень. Таку ціну обрали для зручності обчислень. Якщо ми придбаємо дві шоколадки, то вартість становитиме 20 гривень. Якщо придбаємо три шоколадки, вартість становитиме 30 гривень. Якщо захочемо купити 4 шоколадки, тоді вартість буде 40 гривень. Таким чином, вартість товару залежить від його кількості. Розглянемо приклад 2. Швидкість автомобіля 100 км за годину. Якщо час руху 2 години, то ми проїдемо відстань 200 км. Якщо час руху 3 години, ми проїдемо відстань 300 км. Якщо час руху 4 години, ми проїдемо відстань 400 км. Таким чином, відстань залежить від часу руху. Розглянемо приклад 3. Розглянемо квадрат зі стороною А. У квадрата всі сторони рівні, і тому, щоб знайти периметр квадрата, ми 4 помножимо на сторону квадрата. Тоді, якщо сторона квадрата 2 см, то периметр становить 8 см. Якщо сторона квадрата 3 см, периметр становить 12 см. Якщо сторона квадрата 4 см, периметр квадрата буде 16 см. Отже, периметр квадрата залежить від довжини його сторони. В цих прикладах ми одну із величин вибирали довільно, а виявлялося, що інша величина залежить від тієї, яку ми обрали. Отже, змінну величину, значення якої вибирають довільно, називають незалежною змінною. А змінну величину, кожне значення якої залежить від вибраного значення незалежної змінної, будемо називати залежною змінною. І тоді, якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, таку залежність називають функціональною або функцією. Отже, функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної.
Розглянемо наші приклади. У першому прикладі про шоколадку, коли ціна шоколадки становила 10 гривень, ми можемо вказати, що незалежна змінна буде кількість шоколадок, а залежна змінна буде вартість. Вартість залежала від того, скільки шоколадок ми придбаємо. І тому ми можемо сказати, що вартість залежить від кількості шоколадок, тобто ми одержуємо функцію P дорівнює 10К, де К – кількість шоколадок. У другому прикладі про автомобіль, швидкість якого є сталою і дорівнює 100 км за годину, незалежною змінною є час руху, а залежною змінною є відстань, оскільки відстань залежить від того, скільки часу ми будемо в дорозі. Таким чином ми маємо функцію S дорівнює 100 помножити на T. У третьому прикладі про квадрат ми можемо сказати, що незалежною змінною є сторона квадрата. Її ми можемо обирати довільно. А периметр квадрата буде залежною змінною. Периметр залежить від того, яку сторону ми обрали. Отже, маємо функцію P дорівнює 4 помножити на А. З'ясуємо, які позначення будемо використовувати. Зазвичай незалежну змінну позначають буквою X і називають аргументом, а залежну змінну позначають буквою Y і називають значенням функції. А функцію, тобто правило, ми будемо позначати буквою F. Якщо змінна y функціонально залежить від змінної x, то цей факт позначають так: y дорівнює f від x. Отже, запам'ятовуємо позначення. Незалежна змінна називається аргумент, позначається буквою X. Залежну змінну називаємо значення функції, позначаємо буквою Y. Саму функцію позначають найчастіше буквою F і тоді записують y дорівнює f від x, що означає, що змінна y функціонально залежить від змінної x. Розглянемо поняття область визначення функції. Означення. Область визначення функції – це множина всіх значень незалежної змінної, тобто аргумента. Позначення d від y або d від f – це область визначення функції y дорівнює f від x. Розглянемо приклади. У першому прикладі про шоколадку, коли ми вже проговорили, що незалежною змінною, тобто аргументом є кількість шоколадок, а область визначення – це множина всіх значень незалежної змінної, тобто множина значень аргументу, ми можемо вказати, що область визначення – це множина натуральних чисел, оскільки кількість шоколадок є натуральним числом.
У другому прикладі про автомобіль, швидкість якого є сталою дорівнює 100 км за годину, ми вже з'ясували, що незалежною змінною, тобто аргументом, є час руху. І тоді область визначення – це множина всіх значень аргументу. Можемо сказати, що область визначення – це множина невід'ємних чисел, оскільки час руху не може бути від'ємним. У третьому прикладі про квадрат і його периметр ми з'ясували, що незалежною змінною, тобто аргументом, є сторона квадрата, а знаючи, що сторона квадрата не може бути від'ємним числом, не може бути нулем, тоді б не було квадрата, робимо висновок, що область визначення – це множина додатних чисел. З'ясуємо поняття область значень функції. Область значень функції – це множина всіх значень залежної змінної. Позначення E від y або E від f – це область значень функції y дорівнює f від x. Розглянемо знову приклади. У першому прикладі про шоколадку залежною змінною є вартість, а оскільки ціна шоколадки 10 гривень, тоді вартість дорівнює 10 помножити на k, де k – кількість шоколадок. Враховуючи, що область значень – це множина значень залежної змінної, робимо висновок, що область значень в цьому прикладі – це множина натуральних чисел, кратних 10. Вартість може бути числом, кратним 10. У другому прикладі про швидкість автомобіля, яка дорівнює 100 км за годину, ми з'ясували, що залежною змінною є відстань, яка залежить від часу руху. І оскільки відстань не може бути від'ємною, робимо висновок, що область значень – це множина невід'ємних чисел. У третьому прикладі про квадрат і його периметр ми з'ясували, що залежною змінною є периметр квадрата. Робимо висновок, що область значень – це буде множина додатних чисел, тому що периметр квадрата не може бути від'ємним числом, як і сторона квадрата, а також не може дорівнювати нулю, оскільки тоді і квадрата не було. Розглянемо тепер наглядну ілюстрацію для області визначення та області значень функції. Отже, ми маємо область визначення функції, а саме множину значень аргумента, тобто множину значень x1, x2, x3 і так далі. Кожному значенню аргумента за певним правилом ми ставимо у відповідність єдине значення функції, тобто y1, y2, y3 і так далі. І тоді ми одержимо область значень функції, яка зараз наглядно зображена на екрані.
Розглянемо способи задання функції. Яким же чином ми можемо задати функцію? Їх декілька. Описовий за допомогою тексту опису, табличний спосіб за допомогою таблиці, аналітичний за допомогою формули та графічний за допомогою графіка. Розглянемо приклади. Приклад описового способу задання функції. Наприклад, кожному натуральному числу поставимо у відповідність квадрат цього числа. Маємо функцію, при якій кожному натуральному числу відповідає єдине значення квадрата цього числа. Наступний спосіб – це табличний. Зараз на екрані зображена табличка, яка задає відповідність, тобто функцію між часом вимірювання Т і атмосферним тиском П. Ще один спосіб задання функції – це графічний. Наведемо приклад. Ми бачимо графік залежності температури повітря від часу доби. І розглянемо аналітичний спосіб, тобто задання функції за допомогою формули. Саме з формулами ми найчастіше і працюємо на уроках алгебри. Розглянемо приклади. Обчисліть значення функції, заданої формулою y дорівнює 4х плюс 3 для значення аргументу, що дорівнюють заданим числам. Отже, ми пам'ятаємо, що аргумент позначаємо буквою х. В умові заданий аргумент, що дорівнює вказаним числам. Отже, якщо х дорівнює мінус 2, то щоб знайти значення функції, тоді ми в умову замість х підставляємо задане число мінус 2 і обчислюємо. 4 помножити, замість х підставляємо мінус 2 і додати 3 за умовою. 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8, додати 3, результат мінус 5. Наступне, х дорівнює 0. Щоб знайти значення функції, заданої вказаною формулою, ми у вказану формулу замість х підставляємо число 0. Одержимо 4 помножити на 0 і додати 3, маємо результат 3. В умові задане значення аргументу, тобто х дорівнює 5, щоб знайти значення функції, ми в умову замість х підставляємо число 5. Одержимо 4 помножити на 5 та додати 3. 4 помножити на 5 буде 20, додати 3, результат 23. Наступний приклад – знайти значення аргументу, для якого функція y дорівнює 3 мінус 2х набуває наступних значень. В цьому завданні у нас уже задано значення функції. Значення функції позначають буквою y. Отже, y дорівнює мінус 1, тоді, а значення аргументу, тобто х, нам необхідно знайти. В умову замість y тепер підставляємо мінус 1 дорівнює 3 відняти 2х.
Для зручності поміняємо місцями ліву та праву частину. 3 відняти 2х дорівнює мінус 1. І ми одержали рівняння, з якого будемо знаходити х. Змінні залишаємо в лівій частині, а числа переносимо в праву частину з протилежним знаком. Отже, мінус 2х дорівнює мінус 4. Щоб знайти х, нам потрібно мінус 4 поділити на мінус 2 і одержимо, що х дорівнює 2. Таким чином ми показали, як знайти значення аргументу, якщо задано значення функції. Наступний приклад. Якщо у нас y дорівнює 3 за умовою, тоді в умову замість y підставляємо 3, одержуємо 3 дорівнює 3 відняти 2х. Ми можемо знову переставити місцями ліву і праву частину для зручності. Змінні залишаємо в лівій частині мінус 2х, а число переносимо в праву частину з протилежним знаком. Отже, мінус 2х дорівнює 0, це означає, що х дорівнює 0. Ми знайшли значення аргументу, для якого значення функції дорівнює 3. Нам залишився ще одне завдання. Y дорівнює 17, і тоді в умову замість y підставляємо 17. 17 дорівнює 3 мінус 2х. Міняємо місцями ліву та праву частини. Далі розв'язуємо це рівняння і знаходимо х. Зміну залишаємо в лівій частині, число переносимо в праву частину з протилежним знаком. Одержимо мінус 2х дорівнює 14. Щоб знайти х, ми 14 поділимо на мінус 2 і одержимо мінус 7. Розглянемо наступний приклад. Знайдіть область визначення функції. Починаємо з першого завдання. Y дорівнює 2х відняти 7. Нагадаю, що область визначення функції – це множина значень аргументу. Тобто ми повинні з'ясувати, яке значення може приймати аргумент х. Бачимо, що для будь-якого числа ми можемо обчислити значення y за цією формулою. Тому робимо висновок, що область визначення – це усі числа. Усі числа – це область визначення. Нагадаю, що область визначення ми позначаємо саме таким чином, де від функції y область визначення – це будуть усі числа. Друге завдання розглядаємо. Y дорівнює 5х плюс 7 і в знаменнику 8. Бачимо, що ми можемо за допомогою цієї формули при будь-якому значенні х знайти відповідне значення y, підставивши значення х у формулу. Тому робимо висновок, що область визначення цієї функції – це також будуть усі числа.
Записали. Розглянемо тепер третє завдання. В третьому завданні формула y дорівнює 10 у чисельнику, а х в знаменнику. Уважно подивившись на умову, ми розуміємо, що в даному випадку ми не кожне значення х можемо підставляти в знаменник. А саме пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Ми можемо собі це нагадати. На 0 ділити не можна. Отже, в знаменнику не повинен бути 0. На 0 ділити не можна, записали, і робимо висновок, що х не повинно дорівнювати 0, х не дорівнює 0. І тоді область визначення нашої функції будуть усі числа, крім 0. Можемо написати або словами усі числа, крім 0, або запис х не дорівнює 0 означає, що ми розглядаємо всі числа, крім 0. В четвертому завданні умова y дорівнює 5 у чисельнику, х плюс 3 в знаменнику. В умові бачимо дріб, знаємо, що на 0 ділити не можна. Отже, забираємо знаменник х плюс 3 і говоримо, що знаменник не дорівнює 0. Це означає, що х не дорівнює мінус 3. Таким чином, область визначення цієї функції – це усі числа, крім мінус 3. Усі числа записуємо, крім мінус 3. Ми навчилися знаходити область визначення функції. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 978. Умова. Об'єм куба з ребром А сантиметрів дорівнює В сантиметрів кубічних. Виразіть формулою залежність В від А. Чи задається формула функцію? Знайдіть за цією формулою значення В, якщо задані значення А. Ми знаємо, що об'єм куба з ребром А ми можемо знайти за формулою А у кубі. Саме тому третій степінь числа і прийнято називати кубом числа. Ця формула задає функцію, оскільки кожному значенню аргумента А ми можемо поставити у відповідність єдине значення об'єму В, обчисливши за вказаною формулою. В першому завданні, якщо А дорівнює 5, тоді В дорівнює 5 у кубі, це означає 5 помножити на 5 і помножити на 5, що дорівнює 125. У другому завданні А дорівнює 7, і ми можемо знайти В дорівнює 7 у кубі, перемноживши 7 на 7 та на 7. 7 помножити на 7 буде 49, 49 помножити на 7 маємо 343. Далі третє завдання. А дорівнює 3 четвертих. Обчислюємо В. В дорівнює 3 четвертих в кубі. Це означає, ми можемо до куба піднести чисельник, ми можемо до куба піднести знаменник. Тобто одержимо 27 64.
Розглянемо номер 981. Обчисліть значення функції, заданої формулою y дорівнює 5х відняти 7 для значення аргументу, що дорівнюють вказаним числам. Отже, ми пам'ятаємо, що аргумент позначаємо буквою х. За умовою х дорівнює мінус 2, тоді знаходимо значення функції, тобто y. Для цього в умову замість х ми підставляємо задане значення аргументу мінус 2 і обчислюємо. 5 помножити на мінус 2 буде мінус 10 та відняти 7, результат мінус 17. Далі х дорівнює 0, тоді обчислюємо значення y. Y дорівнює в умову замість х підставляємо 0. Маємо 5 помножити на 0, відняти 7, результат мінус 7. Далі х дорівнює 5, тоді обчислюємо відповідне значення функції. Y дорівнює 5 помножити на 5 відняти 7. Тобто 25 відняти 7 дорівнює 18. Останнє значення х дорівнює 10, тоді в умову замість х підставляємо число 10 і обчислюємо 5 помножити на 10 та відняти 7. 5 помножити на 10 – 50, відняти 7, результат 43. Розглянемо номер 989. Знайдіть область визначення функції. Схоже завдання ми вже пояснили, пропоную поставити відео на паузу і спробувати виконати завдання самостійно. Отже, перевіряємо завдання і прослуховуємо пояснення. В першому завданні умова y дорівнює 3х мінус 5. За цією формулою ми можемо обчислити значення y для будь-якого значення x, і тому область визначення цієї функції є усі числа. Розглянемо завдання 2. Умова y дорівнює 2х плюс 3, а в знаменнику 5. Знову помічаємо, що в цю формулу замість х можна підставити будь-яке число, тому область визначення функції d від y також будуть усі числа. У третьому завданні умова y дорівнює 8 ділити на х. Бачимо дріб і згадуємо, що на 0 ділити не можна, і тому знаменник не повинен дорівнювати 0. Пишемо х не дорівнює 0. Або можемо записати, що область визначення цієї функції усі числа, крім нуля.
Записуємо усі числа, крім нуля. Четверте завдання. Y дорівнює 7 у чисельнику, х плюс 2 знаменнику. Пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна. Забираємо знаменник х плюс 2 і говоримо, що він не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює мінус 2. Отже, область визначення цієї функції – усі числа, крім мінус 2. Усі числа записуємо, крім мінус 2. Наступне завдання 991. Умова. Знайдіть значення аргументу, для якого перша функція y дорівнює мінус 3х набуває наступних значень. Згадуємо, що значення функції ми позначаємо буквою y, а шукаємо значення аргументу, а значення аргументу позначаємо буквою x. Отже, у першому завданні за умовою y дорівнює мінус 6, тоді це означає, що ми можемо в умову замість y підставити мінус 6. Одержимо мінус 6 дорівнює мінус 3х. Для зручності міняємо місцями ліву та праву частини і одержимо х дорівнює мінус 6 поділити на мінус 3, маємо 2. Далі у нас y дорівнює 9. Тоді ми в умову замість y підставляємо 9 дорівнює мінус 3х. Міняємо місцями ліву та праву частину для зручності. Щоб знайти х, нам треба 9 поділити на мінус 3, одержимо мінус 3. Наступне значення y – 15. Тоді в умову замість y підставляємо 15. 15 дорівнює мінус 3х. Міняємо місцями ліву та праву частини для зручності. І щоб знайти х, ми повинні 15 поділити на мінус 3, одержимо мінус 5. Розглянемо друге завдання. В другому завданні y дорівнює 5х відняти 1. Функція набуває значення мінус 1, це означає, що y дорівнює мінус 1. В умову замість y підставляємо 1, і ми зразу поміняємо місцями ліву та праву частини 5х мінус 1 дорівнює 1. Маємо рівняння, з якого знаходимо х. Змінні залишаємо в лівій частині, число переносимо в праву частину з протилежним знаком. Тобто 5х дорівнює 2. Щоб знайти х, нам треба 2 поділити на 5. Можемо записати, замінивши знак ділення рискою дробу, відповідь у вигляді дробу х дорівнює 2 п'ятих. Далі за умовою y дорівнює 4 підставляємо в умову, одержимо 5х відняти 1 дорівнює 4. Розв'язуємо це рівняння і знаходимо х. 5х дорівнює 4 плюс 1 буде 5, отже х дорівнює 1.
Y дорівнює 14 залишилося. Підставляємо в умову замість y 14. Маємо 5х мінус 1 дорівнює 14. Розв'язуємо це рівняння. 5х залишаємо в лівій частині, мінус 1 перенесемо вправо з протилежним знаком, 14 плюс 1 маємо 15. Щоб знайти х, 15 поділимо на 5, одержимо х дорівнює 3. Ми навчилися знаходити значення аргументу, для якого задані значення функції. Розглянемо наступний номер 995. Функцію задано формулою y дорівнює 3 четвертих х. Нам необхідно заповнити наступну табличку. Ми вже навчилися знаходити значення функції, якщо задано значення аргументу. Тобто в першому завданні х дорівнює мінус 8, а нам необхідно знайти y. Підставляємо в умову замість х число мінус 8 і обчислюємо. 3 четвертих треба помножити на мінус 8. Для зручності можемо написати як мінус 8 перших. Далі можемо скоротити 4 та 8 на 4, плюс на мінус при множенні дасть мінус, 3 на 2 перемножаємо, результат мінус 6 записуємо в таблицю. Далі нам задано значення y дорівнює мінус 9. Тепер в умову замість y підставляємо мінус 9 і одержимо мінус 9 дорівнює 3 четвертих х. Для зручності поміняємо місцями ліву та праву частини. Одержимо 3 четвертих х дорівнює мінус 9. Щоб знайти х, нам потрібно мінус 9 поділити на 3 четвертих. Виконуємо ділення. Мінус 9 перших треба помножити на дріб обернений до дільника, множимо на 4 третіх, скоротимо на 3 і одержимо результат мінус 12. Запишемо в таблицю х дорівнює мінус 12. Наступне нам задане значення аргументу х, х дорівнює 1,6, нам необхідно знайти y. Ми в умову замість х підставляємо 1,6. Одержимо y дорівнює 3 четвертих помножити на 1,6. Можемо скоротити на 4 і одержимо, що нам потрібно 3 помножити на 0,4, що дорівнює 1,2. Записуємо у таблицю значення y 1,2.
В наступному завданні заданий y. Y дорівнює мінус 3 восьмих. Необхідно знайти відповідне значення аргумента х. Підставляю в умову замість y мінус 3 восьмих. Маємо мінус 3 восьмих дорівнює 3 четвертих х. Міняю місцями для зручності ліву та праву частини. Щоб знайти х, нам необхідно мінус 3 восьмих поділити на 3 четвертих. Щоб один дріб поділити на другий, ми повинні перший дріб записати без змін і помножити на дріб, обернений до дільника, множимо на 4 третіх. Бачимо, що 3 та 3 можемо скоротити. Далі 4 та 8 скорочуємо на 4, в знаменнику залишиться 2, результат мінус 1 друга. Записуємо у таблицю результат замість х пишемо мінус 1 друга. Залишилося нам ще декілька завдань. Далі х дорівнює 20,8. І щоб знайти y, підставляємо в умову. Y дорівнює 3 четвертих помножити на 20,8. Можемо скоротити на 4. Для цього 20,8 ділимо на 4 і одержимо 5,2, а далі 3 множимо на 5,2, маємо 15,6. Записуємо в таблицю 15,6. Ми показали хід розв'язку. Останні два завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи дізнаємося відповіді. Отже, відповіді до останніх двох завдань зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. А вдома виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!